Друзі, вітаю! Запрошую вас на орхополювання до міста Дніпро. В Т Р Ц «Караван» в Ашан завезли орхідеї за триста сорок дев'ять гривень. Ми пам'ятаємо, як нас підвів Ашан на восьме березня, і здається, що зараз Ашан хоче реабілітуватися перед нами. Орхідеї в дуже гарній якості, по абсолютно адекватній ціні. Дивіться, які дорослі гарні пишнючі рослини на два, на три квітконоси, які гарні розетки, які гарні корені. Отже, друзі мої, давайте дивитися на асортимент. Асортимент, я не скажу, що він там якийсь дуже-дуже-дуже оригінальний, але якщо вам потрібна рослинка на подарунок, то вам саме сюди. Дивіться, який пишнючий рожевий кущ. Також стоїть Торіно, декілька екземплярів а-ля Magic Art. І ось який цікавий персиково-рожевий венозник. Дивіться, скільки там бутонів, два квітконоси, які вуха в нього листочки, і дивіться, які гарні корені. Ми його поки що відставимо і подивимося на оцю красу. Подивимося на альбуфейру. Подивіться, друзі мої, вона просто шикарна, вона просто ідеальна. От така ніжність рожева, все я ніяк її собі не куплю. І мутантик Торіно, така вона, бачите, з гофрованими краями і теж в дуже гарній якості. Такий ось, скажімо, чорно-білий, в такі плямки темні, фарфорові, на фарфоровому фоні. І оце дуже цікавий, друзі мої, камера не показує його так, як вона має його показати, але всі, хто хоч трішечки розбирається в орхідеях, крутили цю квітку. Дивіться, там лише декілька квіточок розпущені, але чим він цікавий, те, що там такі рюшисті краї, на перший погляд дуже схожий на метелика. Стандарти рожеві, білі, венозник красивий. Це, до речі, венозники, вони, їх <laughs> важко вбити. Тому для вбивць орхідей, для тих, хто тільки вчиться, вбивці орхідей, друзі мої, я, до речі, і себе маю на увазі, коли я тільки розпочинала, мабуть, ми всі такими були. А, тому для тих, хто м, хоче собі безпроблемну квітку, беріть венозників. On Beautiful Smile, такі плямисті красунечки. Ну, в принципі, і все.
А, дуже вдячна, що ви зі мною, що підтримуєте, пишете коментарі. Я з вами прощаюся і ще скоро покажу вам ще багато-багато краси.